Друзі, всім привітики! Ми вже стоїмо на зупинці, ось така в нас зупинка, і будемо їхати сьогодні маршруткою. Ми взагалі хотіли, планували ось позаду нас міст, іти через міст пішки, але на вулиці така нереальна спека, що вирішили їхати маршруткою. Тим більше, що якраз проходили біля зупинки, тому їдемо. Так, ось і наша маршрутка. Приїхала, йдемо. Тут зазвичай завжди вільно, вона така малесенька. Людей майже ніколи нема. Сьогодні це тут взагалі аншлаг. П'ять в'єтнамців. Це прям дуже багато. Це якась особлива маршрутка і коштує вона чомусь п'ятнадцять тисяч. А зазвичай ціна вісім тисяч. І так, ми зрозуміли, чому маршрутка п'ятнадцять. Я все правильно подумала. Це дальній рейс. Ми сіли не на ту маршрутку. А чому ми не подивились номер? Це ось двадцять перша маршрутка, нам потрібно було шістнадцятка. Чому ми сюди сіли, я не знаю. Напевно, тому що ми довго чекали маршрутку і на тих радостях, що вона приїхала, та й всілись. Але нічого, нам головне переїхати міст. Тому що йти в таку жару по мосту – це не варіант. Ну, чуть-чуть під'їдемо. За п'ятнадцять тисяч. Ну, просто разом тридцять тисяч, це можна було взяти таксі, це було б дешевше. Так, ідемо, Олег хоче купити собі кашу. Є тільки якраз одне нормальне місце, де її можна придбати. Це якраз там, де все спортивне харчування. Там якраз вона саме вигідна і по ціні, і по смаку. Тому рухаємось туди. Як мені подобаються їхні тротуари, просто подивіться. Це, знаєте, як Маріо гра. Потрібно ось так все обходити. Тут взагалі нереально. Потрібно виходити на дорогу, а на дорозі ось також стоять машини, тому потрібно виходити ще більше на дорогу. Ось це, звичайно, величезний мінус В'єтнаму, тому що особливо, коли приїжджають з маленькими дітками. До речі, я взагалі не бачила, що по в'єтнамці, ось так як ми там ходили, гуляли з дітьми на велосипедах, на колясках. Взагалі ось такого у В'єтнамі немає. Всі маленькі дітки з народження вже на байках їздять. Це тільки для іноземців, хто приїжджає з маленькими дітками, дуже незручно. Так, ось ми прийшли в цей магазин спортивний. Ми вже, здається, з вами тут були, я вам вже тут показувала. Також, до речі, треба розуватися. В багатьох магазинах потрібно розуватися. І заходимо. Ось тут таку купу. Hello. Купа всього. Так, де каша? Тут є така звичайна, а немає каші?
Оце клас. Ми їхали спеціально на маршрутці, ще й не на тій. Заплатили вдвічі більше. І тієї каші немає. Тієї каші, що ми завжди беремо, не було, але була якась ось така гранола. Коштує вона двісті вісімдесят тисяч і тут цілий кілограм. Ту, що ми брали, було, здається, трішки її було більше і вона була дешевша, але щоб не дарма приїхали, то взяли ось цю. Дивіться, які вони довжелезні, навіть штукенці возять на байках. Чіпляють до байку ось такий прицеп і тягнуть. Ось там і спереді, і аж сюди тягнеться. Досить довга штукенція. Так, зайшли ще в магазин, хочу собі купити таку кепку, тому що сонце так на вулиці жарить, що просто капець. І тим більше в мене є біла, а білу якось не хочеться вимазувати, тому буду носити чорну. Чорна не так замітно брудниться. В принципі, ну, кепки я не дуже любитель, але від сонця підійде. До речі, кепка ніби Nike, чорна ось така, Just Do It. Коштує вона двісті п'ять тисяч. Ну, ніби Nike, не знаю. Просто я в'єтнамцям не дуже довіряю, тому що вони можуть написати Nike, а насправді не Nike. Знаєте, ось ці китайсько-в'єтнамські підробки, в принципі, все можливо. Так, і далі в нас по плану зайти в нашу улюблену кафешку. Ми тут вже дуже давно не були, але ми частенько, як приїжджаємо сюди за міст, ми завжди з нею, з неї починали свій день. Хочу вам показати. Мені здається, я вже вам показувала, можливо, ні. Hello. Тут є багато різних цікавих тістечок. Я полюбляю ось це. Раніше я взагалі не могла зрозуміти, як це можна їсти, а зараз я його сама їм. Ось ці, до речі, типу тарталетки, це що я пекла вдома, але вони дають білок з яйця і зверху посипають цукром. І виходить, типу, я думала спочатку, що це сир, але це з яйцем. Але виходить смачно. Далі ще купа різних булочок. Якщо чесно, воно все не дуже. Навіть ось ці піци, вони всі солодкі. Сосиска солодка, майонез у них солодкий також. Тобто це булка з солодким таким, ну, дивні смаки. Далі тут різні торти. Ось така краса. Торти теж гарні, а на смак не дуже. Ось цей такий цікавий якийсь тортик. Ми зараз щось візьмемо, якийсь напій, і я візьму собі ось цю штучку. Дивіться, який класний заєць. Вау, це торт. Чекайте, треба ось так закрити його вам. Ось, щоб було видніше.
Але кумедний. Він, до речі, досить великий. Голова його як футбольний м'яч. Тобто він такий величенький. Так, нам, як завжди, везе на ось ці напої. Олег собі взяв такий напій. Окей, thank you.
For you.
Thank you. І другий в подарунок. Але я захотіла матчу з кокосу. І йдемо десь сядемо. Десь сядемо біля вікна. Давай. Так, і ще йду наберу собі чайок. Зазвичай чайок зразу подають, приносять, е, тобто, ну, працівники, а ось тут можна набирати собі самому. Тут завжди був теплий і гарячий чай, ну, тобто з льодом і без. В принципі, зараз так само. Один тепліший, один прохолодніший. І також, якщо вам потрібно кетчуп, серветки, можна все собі обрати. Дивіться, яка гарна стінка з фотографій. Принесли наші напої. Thank you.
And one hot, hot banh mi, banh mi. Вони часто забувають.
Та, забувають. Дивіться, який цікавий. Е, що то таке п'ють? Знаєш, така намажуть стопку сіллю, ось так.
Е, е, текіла.
А, та, схожа на текілу. Дивіться, це моя матча, це, конечно, якась дивина, не матча. Але я, напевно, зрозуміла, мені здається, вже колись таке пила. Це кокосова матча, вона холодна. Знизу, я так розумію, це кокос, і це або лід, або шматки кокосу, а зверху просто холодна матча. Ну, типу, воно непогане має бути, надіюсь. Добре, що дали ще безкоштовний запасний варіант на напою.
Це
І взяли ось такі банмі. Взяли один на двох, нам достатньо, ми просто частенько сюди заходимо і його беремо. Ну, як раніше заходили. Воно просто не таке, як десь зазвичай, воно якесь особливе, воно смачне.
І сосиски смачніші.
Та, тому що смачні сосиски, не солодкі. І булка дуже смачна. І воно таке маленьке. Ми вже вийшли з кав'ярні, і ось починається якраз п'ята година, час пік. Знову купа байків в різні сторони. Ще за чим ми сюди приїхали, це за валізою. Нам потрібно купити дві валізи великі. Є ось така фірма Сакос. Це в'єтнамська фірма, але вона дуже класна, дуже надійна. У нас є від неї сумка для ноутбука, і вона досить непогана. Зараз ще також подивимось валізи від цієї фірми. Hello. Так, ми вже вийшли з магазину. Нам магазин сподобався. І валізи дуже гарні сподобались, але не сподобалась ціна, тому що вони там мега дорого коштують. Ну як мега дорого? На наші гроші виходить одна валіза п'ять тисяч чотириста гривень. Але п'ять тисяч гривень віддати за валізу, тим більше, що це все В'єтнам, Китай, це взагалі якось трішки жаль. Ось прийшли на ринок. Так, зараз подивимось, що в нас є тут. Ой, дитяча така красива. І є ціна. чотириста п'ятдесят тисяч коштує, класно. Дивіться, прийшли на ринок і зразу коштує сумка шістсот сорок тисяч, тобто різниця колосальна. Видно різницю між якісною в'єтнамською і такою. Але, в принципі, я б не сказала, що ця гірша, просто вона важча. І є ще варіантів багато.
Дивіться, який хаос. Ми зараз йдемо в Go за м'ясом. І ще трішки подивимось валізи, не знаю. Там є дешевші варіанти, але нам все ж таки та дорожча сподобалась більше і навіть тим, що вона важить набагато менше. Там сама валіза тільки ось ці дешевші важать чотири кілограми, а в нас багажу і так тільки можна вести двадцять кілограм, а ще мінус валіза чотири, то це дуже мало. Так, переходимо дорогу, але те, що тут зелений, це нічого зовсім не означає. Так, ми прийшли в Go за м'ясом і заодно вам і покажу ціни на м'ясо. А перед цим покажу вам зиму. <laughs> Ось в В'єтнамі можна побачити зиму, взяти ось так лопату і набрати снігу. <laughs> Класно. Ну, це взагалі-то для риби. Хлопець на мене так подивився, думає, дівчина стоїть, грається лопатою і снігом. Ну, тут його, до речі, багато. Так, все, йдемо, показую вам тепер м'ясо. І, звичайно, це must have у В'єтнамі ось ці ніжки, які коштують шістдесят сім тисяч. Далі це в нас гомілки, коштують п'ятдесят дев'ять. Далі, далі, далі. Ось такі маленькі гомілки коштують сто шістнадцять. Крила коштують майже сто. Куряче філе в нас вісімдесят дев'ять. Воно по акції, ну дев'яносто. Воно завжди тут по акції. Далі сто сімдесят одна тисяча це за ось такий бочок. Далі кості. Ось такі, типу, порізані ребра, двісті вісімнадцять тисяч. Я, до речі, замітила, що в них ось кості, курячі ніжки, воно набагато все дорожче, ніж звичайний кусок м'яса. Ось таке на кісточці сто дев'ятнадцять. Типу такий, як шматок стейку. Далі також сто дев'ятнадцять у нас ось таке м'ясо. І є фарш. Є фарші два, більш сальний і більш м'ясний. Коштує сто одна тисяча. Далі це в нас говядина. двісті одна тисяча, а ось така коштує двісті шістдесят п'ять на акції. І також є фарш із говядини, коштує він двісті тридцять п'ять, а сто сорок шість коштують ось такі обрізки. Ну все, м'ясо набрали, тепер ми закінчуємо на цьому етапі наше веганське життя. Нарешті, ось такий цілий кульок м'яса. Так, ми вже йдемо додому. Ну, не йдемо, а їдемо. І також візьмемо зараз таксі, тому що вже втомилися. Дійсно, в таку спеку десь гуляти не варіант. І тим більше все, що ми сьогодні планували, ну майже все встигли. Єдине, що ми не купили валізи.
Тому що валізи не знаю. Ті, що нам сподобались, мега дорогі, а ті, що нам сподобались і по ціні, і по якості, вони дуже важкі. Сама валіза важить чотири з половиною кілограми. Тобто це дуже багато, так як в нас можна вести багаж двадцять кілограм, з яких четвертину забирає тільки сама валіза, то це не підходить. А якраз ось ці валізи, що дорожчі, вони набагато легші. Там ідуть по півтора-два кілограми валіза, тому не знаю. Ще поки в роздумах. Що ж, друзі, на сьогодні буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною, додивились цей ролик до кінця. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому відео. А вам бажаю всім гарного дня і гарного вечора. Всім пока-пока!